З початком повномасштабної війни чимало українців звернулись до літератури у пошуках військового досвіду, яким можна було б скористатись на полі бою. Так нової популярності набуває книжка «Ми були солдатами і молодими. Ядранг. Битва, що змінила війну у В'єтнамі», видана в Україні ще у вісімнадцятому році.
Ну, це успішне видання, але війна почалася. Люди починають вчитися. І ця книжка описує один з таких дуже успішних експериментальних застосувань аеромобільних військ, ефективного застосування. Відповідно, в нас і в Україні також зараз аеромобільні війська, хоча вони менше літають повітрям, але все одно це одна з найбоєздатніших частин наших Збройних сил. Я думаю, що через це і є інтерес до цієї книжки.
За дослідженнями історичних творів, на війні у В'єтнамі у складі американської армії воювало близько чотирьохсот українців, розповідає Олег Фешовець. І як би цю війну не сприймали у світі, каже він, для українців і для всіх, хто брав в ній участь, ця війна мала сенс, вона наближала розпад Радянської імперії. Про одного з військовослужбовців українського походження, уродженця Тернопільщини Мирона Дідурика, у книжці згадується понад тридцять разів. Будучи командиром піхотної роти, Дідурик відіграв ключову роль у битві в долині Ядранг, першій великій битві на війні у В'єтнамі.
Щодо, власне, Мирона Дідурика, середньостатистичний українець, так, який емігрує, батьки якого здебільшого емігрують а, в ході Другої світової війни, емігрують на Захід, не мають ілюзії щодо російсько-радянського окупаційного режиму. Вони виїжджають на Захід, однак зберігають зв'язок з Україною, відповідно виховують своїх дітей.
Сам Мирон Дідурик був чоловіком доволі гарячим. Він вважав, що потрібно боротися з загрозою комунізму і активними діями, не просто так пасивно протестуючи, виїжджаючи від радянської окупації, але якимось чином протистояти тому комунізму зі зброєю в руках. І він, як професійний військовий, обрав, зголосився до відрядження у В'єтнам не тільки тому, що він був професійним військовим, і це було його, по його фаху, як би мовити, і для кар'єрного зростання, зрозуміло, також сприяло, але передусім тому, що це була нагода протистояти комунізму. Нагода помститися за страждання своїх батьків, нагода помститися за ті криваві репресії, які провела тут радянська влада в тридцять дев'ятому — сорок першому роках на території Галичини.
Мирон Дідурик належав до української патріотичної організації «Пласт» у США. Побратими називали його «шалений козак». Генерал Гел Мур, співавтор книжки, вважає Дідурика кращим командиром роти, якого він коли-небудь знав.
Він кожну свою операцію ретельно продумував, завжди намагався застосувати якнайкраще ті сили, які в нього були, знав своїх людей, знав своїх підлеглих, хто на що здатний, завжди дуже вдало розподіляв ролі. І, власне кажучи, завдяки цьому йому вдавалися ті операції, які не вдавалися іншим.
Зі сторони це виглядає як якесь шаленство.
Дідурик двічі воював у В'єтнамі. Під час свого другого відрядження у тисяча дев'ятсот сімдесятому році він гине під час виконання бойового завдання. Історик Олександр Дєдик звертає увагу, що сьогодні українські збройні сили використовують спадщину ведення бою, яку, зокрема, створили і напрацювали свого часу солдати у В'єтнамі.
Ну, скажімо, ми можемо говорити про те, що вогнева підтримка, яка здійснюється зараз для наземних операцій українського війська, вона ж здійснюється, в принципі, за тими інструкціями, за тими положеннями, які опрацьовані для військ НАТО і, в першу чергу, для військ Сполучених Штатів. А ці інструкції виникли не на порожньому місці, вони виникли також з урахуванням досвіду війни у В'єтнамі. Підтримка артилерії, підтримка авіації для дій піхотинців, які відокремлені від основних сил. Це, власне кажучи, ця річ, яка не зустрічалася в жодній іншій війні, і це річ, яка працює сьогодні практично щодня.
Автори книжки, учасники війни у В'єтнамі, генерал Гал Мур і журналіст Джозеф Галловей описували те, що бачили і переживали на власному досвіді. У дві тисячі другому році у США за цією книжкою знімають фільм із Мелом Гібсоном у головній ролі. У своїй знаменитій промові головний герой згадує про українців серед американських солдатів.
You're going in me now. All that. In the seventh Cavalry, we got a captain from the Ukraine.
За словами історика Олександра Дєдика, книжка допомагає підготуватись до бою психологічно.
Another from Puerto Rico. Or by what name he calls God.
В цій книжці важливо те, що вона відображає, максимально правдиво відображає реалії, максимально правдиво реконструює перебіг бою. Як ти справишся зі своїм страхом? Страх все одно буде. Досвідчений ти вояк чи перший раз йдеш в бій. Страх неминучий. Зі страхом потрібно справитися, страх потрібно якось подолати. Ця книжка дуже добре показує, як різні вояки долають свій страх, як різні вояки знаходять своє місце на полі бою, як різні вояки відкривають собі таланти, яких вони навіть самі в собі не сподівалися. Їхні командири в них не бачили цих талантів, не сподівалися, що вони це зроблять. Але от в критичних ситуаціях раптом людина мобілізується, людина, як то кажуть, збирає всю свою волю в кулак, і той, хто її зібрав, зміг зібрати тим чи іншим способом, він починає впливати на перебіг подій.
Момент ментального включення у війну під час читання важливий для вишколу військовослужбовців, розповідають історики. У США цю книжку внесли до списку рекомендованого для обов'язкового читання командирам морських піхотинців.
Коли ви читаєте цю книжку, вона досягає, досягає того ефекту включення ніби в бойові дії, наскільки вона добре написана. Для підготовки військовослужбовця вона, думаю, є також ефективною.
Чужих воєн, кажуть історики, не буває. Будь-яка війна, якщо її дослідити і вивчити, буде корисною для всіх, хто готовий боронити свою країну.
Без е, чужого досвіду, спираючись тільки на власний, доведеться платити дуже великою кров'ю. Щоб цю кров заощадити, треба знати і чужий досвід. Передусім, ця книжка для військових важлива саме як чужий досвід.
Видавництво «Астролябія» з дві тисячі дев'ятого року почало видавати книги з військової історії, професійну військову літературу, направлену на посилення обороноздатності країни. До роботи над виданнями видавництво залучає українських та іноземних фахівців з історії і теорії військової справи. Ірина Матвійчук, Юрій Данкевич, Костянтин Голубчик. Голос Америки.